Мої вітання про виступ місцевих спортсменів на всесвітніх іграх, чемпіонаті світу з легкої атлетики та розпал пляжного сезону у Запоріжжі поговоримо в найближчі кілька хвилин. В Лондоні змагалися кращі легкоатлети-паралімпійці світу. Понад тисяча атлетів з дев'яноста країн розігрували медалі у столиці Великої Британії. Українські паралімпійці вкотре підтвердили клас на світовому форумі, завоювавши двадцять дев'ять медалей, в тому числі дванадцять золотих. Цей показник підняв нашу команду на четверту сходинку командного заліку.
Blue seems to be the colour.
Попереду тільки такі потужні країни, як Китай, США і Великобританія.
Forward motion all round. There it is again. Pomazan
Не підвели збірну досвідчені запоріжці, медалісти останніх паралімпійських ігор в Ріо Микола Діброва та Марія Помазан.
has the gold medal wrapped up, but what can she do with her final attempt?
двадцятиоднорічний студент Запорізької державної інженерної академії Микола Діброва став третім у секторі штовхання ядра.
Winner in Doha two years ago. Dear, oh dear, that is big.
Результат спортсмена – тринадцять метрів п'ятдесят дев'ять сантиметрів. У цій же дисципліні золото чемпіонату світу завоювала Марія Помазан з результатом дванадцять метрів шістдесят три сантиметри.
Certainly wasn't holding back. Had the gold wrapped up already. Oh dear, twelve sixty-three. The gold medal.
Стартував чемпіонат області з пляжного футболу. У розіграші беруть участь вісім команд. У першому ж турі відбулося кілька принципових матчів. Так, діючий чемпіон області «Бонус» відкривав чемпіонат поєдинком із міцною «Січ Юнайтед». Про високий градус у матчі далі Руслан Невицький.
Бонус і в цьому сезоні має намір виграти чемпіонат області. Команда не тільки зберегла своїх лідерів, а й значно підсилилася. Так саме один із новачків бонуса Давид Акопян став головним героєм матчу із Січ Юнайтед. У першому таймі десятка бонуса двічі відзначився у воротах Дениса Анікеєва.
У нас очень опытные ребята, которые хорошо дали, дали качественную установку, и ребята молодцы, выполнили. Поэтому сегодня мы показали атакующий футбол, я думаю, который всем понравился.
Проблеми у захисті Січі призвели до ще двох пропущених голів. Лише за рахунку нуль чотири червоним вдалося розмочити рахунок. Бонус утримував перевагу три м'ячі перед заключним періодом.
Очень тяжело пропускать с такой командой два мяча, не говоря уже о четырех. Но плюс еще не совсем сложились там судейскими решениями. То есть пенальти в пе- во первом тайме в наши ворота, точно такой же пенальти был во втором в сторону бонуса. При счете четыре один, четыре два совсем другая игра. Уже потом в конце, там, когда они ставили ненужный пенальти, просто так лишь бы чтобы отмазаться, это все неправильно.
Зароблений гандикап футболісти бонуса утримали в третьому таймі. Січ Юнайтед хоч і виграла фінальний відрізок два один, але загальний результат залишився на користь суперника п'ять три. Бонус впевнено розпочав турнір із перемоги над конкурентом і має намір залишити за собою звання найсильнішої команди області.
Только подтвердить, подтвердить и улучшить. В планах еще выиграть кубок. Будем стремиться, есть к чему стремиться. У нас костяк сыгранный, и мы усилились сильными игроками, в частности, вот Давид, который сегодня забил четыре гола, и это серьезная заявка на лучшего бомбардира.
Немножко игра не пошла.
С утра где-то, может быть, переволновались, может быть, не проснулись. Очень тяжело играть против хорошей команды, не забывать, опять же, чемпион города прошлого чемпионата. За пропуская первый гол, ну, то есть примерно команды равны, приходилось раскрываться. Много очень ошибок допустили в первых там полтора тайма. Потом где-то проснулись, где-то докричались, начали играть, но уже немножко времени не хватило.
Важку перемогу у першому турі здобув «Штурм», обігравши «Сталкерс» у серії післяматчевих пенальті чотири три. Нова хвиля, відкривши рахунок на перших секундах, програла «Колесо центру» два чотири. Арпі декласував «Макстрой Плюс» одинадцять два. Другий тур чемпіонату області команди грають сьогодні і завтра, починаючи із вісімнадцятої тридцять. Після того, як всі команди зіграють між собою, учасників розділять на дві четвірки. Сильніший квартет гратиме матчі плей-офф на виліт, а слабша четвірка розіграє Кубок престижу. Руслан Левицький, Т В п'ять.
У польському Вроцлаві тривають всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. У складі збірної України з сумо виступав спортсмен з Мелітополя Сергій Соколовський. Бронзовий призер чемпіонатів Європи і світу боровся у двох вагових категоріях. В надважкій вазі мелітополець провів два поєдинки. Обидва виявилися невдалими. В першій зустрічі Сергій поступився японському сумоїсту, у другому – чемпіону світу з Росії Едуарду Кудзоєву. Також Соколовський представляв Україну у відкритій ваговій категорії, де його суперником знов став Кудзоєв. Сергій вдруге не зміг подолати цього потужного опонента. Втім, без нагород українці на польському Дахьо не залишилися. Повний комплект завоювали дівчата. Золото здобула Світлана Трусюк, срібло – Іванна Березовська, бронзу – Марина Максименко. Цим показником українська збірна сумо стала другою в командному заліку. Беззаперечне лідерство у російських сумоїстів, яким вдалося заробити дев'ять медалей. Цікаво, що японці лише п'яті у своєму національному виді спорту. У Запоріжжі продовжуються ігри відкритого чемпіонату міста з волейболу серед дитячих команд в двох вікових категоріях – до чотирнадцяти та до шістнадцяти років. Сьогодні на центральному пляжі вступили в боротьбу за медалі другого туру юнаки. Про амбіції запоріжців та гостей місцевих змагань розповість Оксана Стешенко.
Особливістю другого туру відкритого чемпіонату міста стало те, що для юнаків і дівчат він проходив окремо. Дівчата зіграли його раніше. Такий поділ команд організатори пояснюють тим, що багато юнацьких колективів були на тренувальних зборах, тому для них другий тур стартував сьогодні. У старшій категорії виступає більше команд, ніж у молодшій.
Категория Ю четырнадцать э, собрала в этот раз семь команд. Категория Ю шестнадцать собрала четырнадцать команд. Э, Ну, более, э, более высокая явка в категории Ю шестнадцать обеспечена тем, что некоторые пары из младшей хотят попробовать свои силы более старшей.
В той Турнірну таблицю першого туру у старшій віковій групі очолила пара з Харківської області Владислав Кришталь та Данило Куріний. Цього разу хлопці налаштовані повторити свій блискучий результат. Головними конкурентами для харківських гостей є збірна пара із Запоріжжя та Бахмута в складі Микити Онищенка і Назара Гетьмана. Виступаючи на цьому турнірі, хлопці готуються до фінальних ігор чемпіонату України.
Ну, мы приезжаем сюда, нас приглашают, нам тут нравится играть. Тут хорошо, удобно, комфортно для нас. Да. Мы старались играть больше без ошибок своих личных. А так вроде хорошо все. Мы постараемся, еще не знаем, как оно будет в дальнейшем.
Запорізька пара Олександр Вєрченко та Данило Степанов у першому турі зупинилися за крок від нагороди, посівши четверте місце. У віковій групі Ю чотирнадцять першими були також гості з Харківщини, які цього разу на змагання не приїхали. Відсутність лідерів та старанна робота над помилками дають хлопцям надію на потрапляння в трійку лідерів.
Для нас это главная подача и прием. Ссоримся из-за того, что там кто-то не подает или не принимает. Просто, ну, мы уже играли, и это получается, как если тогда мы пробовали, а сейчас мы уже должны нормально играть.
На другий тур відкритого чемпіонату Запоріжжя приїхали сильні команди з інших міст. Та наставники впевнені, наші волейболісти готові дати відсіч. Тим паче, після тренувальних зборів та відпочинку їхня майстерність покращилася.
Игра, игра покажет, потому что в прошлый раз э, не было пары Онищенко-Гетьман. Я думаю, они смогут дать бой. Ну и, в принципе, наши пары Гладырь, Фесенко, э, Зуенко, Попов, эти пары неплохие. Это, ну, все призеры прошлого тура.
Фінальні ігри хлопці зіграють вже завтра на центральному пляжі. Про результати обіцяємо розповісти в наших наступних випусках новин. Оксана Стешенко, Юрій Васильченко, Т В п'ять.
На завершення випуску поговоримо про бокс на чемпіонаті Європи серед школярів, який відбувся в Румунії. На жаль, не пощастило запорізьким хлопцям. У складі збірної України Запоріжжя представляли два вихованці місцевої Д Ю С Ш «Локомотив» Данило Меняйло та Ігор Шаров. Обидва спортсмени зупинилися на стадії чвертьфіналу. Втім, колеги по команді виступили вдало. Українські школярі здобули на чемпіонаті Європи вісім медалей. Тим часом порадували виступом вихованці запорізьких шкіл боксу на чемпіонаті України у Чернівцях. Здобувши повний комплект нагород, спортсмени посіли п'яте місце у командному заліку. Чемпіоном України у ваговій категорії сорок шість кілограмів став Андрій Лякішев, срібло завоював Богдан Толмачов у вазі сімдесят п'ять кілограмів, бронзу везе з Чернівців Костянтин Мульченко п'ятдесят чотири кілограми. За крок до медалей зупинилися Олександр Дуднік та Артем Адамов, які стали п'ятими у своїх вагових категоріях. Це повідомлення останнє на сьогодні. Дякую за увагу і чекаю вас завтра у цей же час з новою порцією спортивної інформації. На все добре!